Всім привіт! У нас наближаються свята, ну а я, як завжди, буду робити поробку. Скоро у нас буде Новий рік, як ви знаєте, Різдво. Я буду робити саморобну ялинку з папіру зеленого. Ну що ж, я приготувала два листи зеленого папіру. Я подивлюся, може мені ще буде потрібно, тому можна буде брати більше, так? Я в кінці відео скажу, скільки я використала листів саме зеленого паперу. Далі я беру лінійку 30 см, олівець та клей ПВА. Ну що ж, почнемо. Я вже помітила на двох листочках, нам треба вирізати чотири смужечки, вибачте, 4 смужечки, 30 на 10 сантиметрів. В мене вже є поміточки. Зараз я просто беру лінійку і по цим поміточкам я з'єдную лінією. Виходить, що нам буде потрібно 4 смужечки. В мене виходить 2 смужечки на одному папері, тобто потрібно буде 4 папери. В мене не 30 см, зараз скажу я точніше, тому що в мене не вистачає, в мене 29,5, але нічого страшного, що у вас 29,5, якщо у вас такий же папір, як в мене, листок А4, можете навіть і більше, тому що нічого страшного. Потім ви зрозумієте, чому. Так, і тепер буде мені легше, якщо я два листочка ось так разом візьму. І я забула сказати на початку, що мені потрібні ще будуть ножиці. Ну і вирізаємо. Ну що ж, я вирізала. Перед вами лежить 4 кусочки. Прямокутник у нас 30 на 10 сантиметрів. 4 штуки. Ну, а зараз ми будемо робити гармошку. Так, всі три листочки я забираю, і в мене залишається тільки один листочок. Так, складаю його навпіл. Складаю і проходжусь пальцем. Далі відкриваємо листочок і згинаємо один раз. І з іншої сторони перевертаємо. І з іншої сторони так само. Далі ще один раз. Вже два папіри у нас. Не один, а два. Ось два. Так, ми згинаємо.
І ще раз згинаємо перший і другий. Ось така в нас гармошка виходить. Але вона поки що, ну, можна сказати, неправильна, так? Тому згинаємо перший. Зараз я спробую показати перший раз. І далі ми вигинаємо, тобто робимо гармошку. У нас просто лінії, вони вигнуті в іншу сторону, так? Ну, тут так, отут так. І так далі робимо гармошкою. Дивіться, як я роблю. По тим же лініям, але ще раз проходимося, але вже гармошкою, так? Проходимося гармошкою. І потім в самому кінці все дуже добре. Ось так пальчиками з першої і з другої сторони згинаємо. Ну, а тепер беремо ножиці. Я взяла і робимо ось такий куточок, так? Спочатку, думаю, вам краще буде поставити точку олівцем там, де, ну, приблизно, так, центр. Дивимося, так, це реально центр. І тепер з точки до точки. Так. Воно трошки буде складно, але нічого. І іншу сторону. Питайтеся ось ці дві точки зробити рівно. Вибачте, бачите, ось ці дві точки рівно. Я зробила. І тепер, бачите, що в мене вийшло? У мене вийшло ось так. Я трошки додала світла і вам показую вже мої готові результати. Це я додала ще 4, так, в мене зараз 4 такі гармошки. Можна сказати, воно схоже на заборчик, так. Я по секрету вам скажу, можна так сказати, що я не тільки роблю це на Новий рік, в моєї бабусі вже було день народження, ми завтра його будемо святкувати. І я їй роблю ось такий подарунок. Теж на Новий рік, я думаю, також. Так. Ну що ж, продовжимо. Так, тепер беремо клей і будемо клеїти. Так, заходимо. У нас ось тут, тобто це виходить ось так, так, і ця виходить ось так. Тобто, якщо, дивіться, ми склеюємо, то вони не будуть йти, так? Тобто, вибираємо іншу, так? Ну, тобто, щоб воно було гармошкою.
Ця теж не буде йти ніяк. Треба тільки склеювати ось так, але це буде неправильно. Тому дивимося наступне. А ось ця вже буде. Дивіться, якщо приклеїти ось цю до ось цієї, воно буде як гармошкою, бачите? Тому я вже почала клеїти. Так, я беру клей, намазую клеєм ось цю частину. Одну. Так, тепер складаю гармошкою. І ось цю приклею до ось цієї. Я сподіваюся, вам видно. Так, я ось цю беру. Склеюємо спочатку тільки дві. Ось так. Склеїли. Вона зараз не сильно буде робитися гармошка, тому що там саме клей, так? І, ну, сподіваюся, ви знаєте чому, тому що клей і воно не буде робитися зразу. Але в мене вже зробилося, так? І склеїмо наступні дві. Сподіваюся, тут теж вийде. Ах, тут не виходить, нічого страшного, просто робимо по-іншому. Ось тут іде ось так згиб. Робимо протилежно і згинаємо все протилежно. Протилежно. Я зігнула і тепер склеюю ось так, у мене все виходить. Склею і покажу вам результат зараз. Так, я вже склеїла дві і склеїла всі разом. Тобто всі чотири в мене тут. Тепер я роблю отакий круг. Дивлюся, в мене все супер, тому що в мене все сходиться, клас. Намазую клеєм. Тільки запам'ятайте, що ми намазуємо клеєм тільки одну смужку. Так, намазали. І ось тепер цей кінець ми склеюємо з початком. Склеюємо, дуже добре склеїмо тільки. Так. Можна взяти інший якийсь клей. Там, наприклад, клей-пістолет. У мене він є, але я їм не хочу. Ну, навіщо, якщо в мене є цей? Він теж добре клеїть. Так, ну у нас вийшла ось така, можна сказати, зірка. Ну, ось я вам тільки що сказала про клей-пістолет і зразу спам'ятала, що нам треба ось так склеїти.
Згадала, що нам треба ось так склеїти. Так, і для цього ми використовуємо клей-пістолет. Але у кого є клеї прозорі в такому тюбику, зараз я вам покажу, теж іми можна склеювати. В мене ось такий глобус. Ось такий глобус, клей прозорий, універсальний та водостійкий. В мене він був для, зараз скажу, для мого браслету. Мені треба було зробити браслет ось. Ну, я можу використати тут. Тож я збираю і в центр трошки накапаю, трошки. Я подивилася, і в мене клей глобус не клеїться. Тож я взяла клей-пістолет мій і зараз буду заклеювати саме ним. Ось так зжимаю і буду зараз клеїти. Ось я поставила ну, маленьку таку цяточку, можна так сказати. Зараз вимикаю вже пістолет. Вона потрібно, щоб вона висохла, і все. Все буде окей. Ну що ж, я вже зробила. Вийшло в мене ось так. Склеїла. І зараз продовжуємо. Так, ну, я склеїла все вже. Ось, зараз покажу, що я зробила. Я вирізала два червоних кола. Один я приклеїла ось сюди, інший ось сюди. Ну і продовжуємо. Ну що ж, я поповнила музичку трошечки, так? І поповнила мій фон. Так, ну що ж, у нас оця деталь вже готова. Зараз будемо робити іншу деталь. Я зразу скажу, зараз зразу зроблю. Деталь робимо, вирізаємо з паперу також 4 шматочки, але вже 30 на 9 см. Не на 10, а вже на 9 см. Робимо. Ще хотіла сказати, що якщо ви забули, як робити ось такі гармошки і потім їх склеювати, то можете перегорнути відео приблизно на початок, можна так сказати. Тоді я розказувала дуже добре, як їх робити. Ну, а я вже зробила дві і закінчую. Ну що ж, я приклеїла другу, і в мене вийшло ось так. Зараз покажу.
Ось так, тобто я зробила тут червоненький і отам червоненький кружечок і приклеїла разом їх, так? Так, я ставлю телефон мій і ми продовжуємо. Робимо третій шар, так? Беремо листочок вже на 1 см нижче, ну, тобто на 1 см менше, тобто 30 на 8, і беремо 3 шматочки, тобто не 4, як ми робили, а 3. Ну що ж, я приклеїла вже третій слой. Це в мене був 30 на 8, а зараз я прям тільки що зробила ще один слой. Це в мене вже 6 см і використовую лише два кусочки папіру. Тепер беру, наклею клеєм, суперклеєм на ялинку, так? І клею наш слой 30 на 6. І далі роблю вже слой, зараз скажу який. 30 на 5 сантиметрів, тобто мінус на 1. Але ось тут виходить, що в мене ялинка, якщо ви бачите, так? 30 на 10, 30 на 9, 30 на 8, 30 на 6. Тобто 30 на 7 в мене немає. Так, зараз покажу, як це виглядає зверху. Це виглядає ось так. 4 слоя. Ось так. Ну що ж, я роблю зараз 30 на 5, це два кусочки, і потім роблю 30 на, якщо 5, то далі 4. Але 30 на 4 я роблю вже не двома кусочками, а один з половиною. Ну що ж, робимо? Ну що ж, я вже зробила, виходить, що я зробила вже, зараз скажу, що я зробила. Я зробила 30 на 5, 30 на 4 і 30 на 3 сантиметри. Зараз я покажу, у мене виходить, що в мене не хватило папіру, ну, ось цього саме кольору, і я зробила іншого кольору, ось виходить в мене 30 на 4 і 30 на 3. 30 на 2 це ось цей кусочок, о, 30 на 3, це 30 на 3, так? І 30 на 2 в мене ще не готовий. Ось в мене він. Я вже склеїла, зараз буду формувати кружечок і склеювати клеєм пістолетом.
Хочу це зробити разом з вами. Тож зараз буду приклеювати 30 на 3 см. Ну що ж, я приклею. Все, я приклеїла і зараз буду дороблювати 30 на 2. Так, це остання смужечка. Приклею. І тримаю трошечки, щоб вона приклеїлась. І далі будемо робити вже в вершечку. Тепер беремо ось такий папір, можна сказати, це папір, я не знаю, це ось такої товщини. В мене, ну, я не знаю, це не папір, воно м'яке таке, знаєте, вирізаю 15 на 3 сантиметри. Вибачте, треба вирізати 15 на 2 сантиметри смужечку. Вирізаємо. Так, я вирізала, а зараз вам буду розповідати, що треба зробити. Так, спочатку у мене тут самоклейка, ось така, тобто я можу її зняти і вона сама приклеїться, так? Я просто спочатку потрошечки згинаю ось так, щоб воно вже було готове, тобто, щоб воно вже було деформоване, так? Ось так зробила, а тепер знімаю самоклейку. І склею тільки дуже обережно, ось таким чином. Край до краю. Ось так. Ось так. І так далі до кінця нашої смужки. Ось так в мене вийшло. А далі робимо дещо цікаве. Ми беремо і скручуємо ось так, зараз покажу, якщо вам видно. Просто беремо, на початку згинаємо. І ось так далі. Беремо тепер по краям і просто це дуже легко ось так беремо і скручуємо.
Ось так в мене вийшло. І в кінці я клеєм пістолетом трошки змажу. Ось таким чином. Щоб воно приклеїлося. І потім приклею до основи. Кажу зразу, що не сильно багато клея. Беріть, я вже побачила, коли зробила, бачите, в мене витекло, але нічого, я потім його просто беру. Тримаємо трошки. Тримаємо. Маленька порада, що убирайте клей, якщо він витік, тільки коли він гарячий. Тобто я тільки що взяла, він гарячий, ну, він не сильно гарячий, тобто його можна тримати в руці, так? І убрала клей, який витік, так? І знову тримаю, ось, тримаю, тримаю і тримаю. Так, я вже потримала воно на красиву сторону. І тепер склею, виходить, що я склею з ось цієї сторони, тому що вона не повинна бути її, так? Беру клей пістолет і намазую її клеєм. І клею на мою верхівку. Наверху, тобто, так? Зараз покажу, як в мене вийшло. В мене вийшло ось так. Звісно, я ще тримаю та тримаю. Тримаємо. І я потім без вас, вибачте, приклеїла зірочку, просто вирізала її і приклеїла. Подивіться, яка в мене ялинка вийшла. Подивіться, як вам? Якщо вам подобається, ставте лайк під відео і пишіть мені коментарі, якщо щось було незрозуміло. Я вам, звісно, відповім. Ну а я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і до нової зустрічі!